Рекордна допомога від Британії. Разом із Норвегією вона виділяє чотириста п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів військової підтримки. сто мільйонів із цієї суми надійдуть від Осло, решта від Лондона. Кошти спрямують на ремонт і технічне обслуговування транспортних засобів і обладнання, а також на придбання радіолокаційних систем протитанкових мін і сотень тисяч безпілотників. Більше про новий пакет допомоги стане відомо на сьогоднішньому засіданні контактної групи з підтримки України у форматі «Рамштайн». Очолять його міністр оборони Британії Джон Гілі разом зі своїм німецьким колегою Борисом Пісторіусом. Сполучені Штати від головування на цих засіданнях відступили після зміни влади. Однак глава Пентагону приєднається до зустрічі відеозв'язком. Міністр оборони Британії у свою чергу планує наголосити на важливості роботи контактної групи з питань оборони України для того, аби поставити нашу державу в якомога сильнішу позицію і чинити тиск на Путіна.